Завдання дев'ятнадцять. Обчисліть інтеграл від трьох до п'яти х квадрат плюс два х плюс один ділити на х плюс один dx. Отже, маємо такий інтеграл. Дорівнює. Спочатку під інтегральний вираз спростимо, а саме розкладемо чисельник на множники і скоротимо із знаменником. Одержимо інтеграл від трьох до п'яти. Використаємо формулу скороченого множення. В чисельнику буде х плюс один у квадраті розділити на знаменник х плюс один без змін dx дорівнює. Х плюс один і квадрат скорочується, залишається інтеграл від трьох до п'яти під інтегральний вираз х плюс один dx дорівнює. Знаходимо тепер інтеграл від цієї функції. Інтеграл від х дорівнює х квадрат ділити на два, додати інтеграл від одиниці дорівнює х. Від трьох до п'яти. Дорівнює. Тепер підставляємо верхнє, значення верхньої межі. п'ять у квадраті ділити на два плюс п'ять. Відняти. Підставляємо значення нижньої межі. три у квадраті ділити на два плюс три. Дорівнює. Розкриваємо дужки. п'ять у квадраті двадцять п'ять других плюс п'ять мінус три у квадраті дев'ять других мінус три дорівнює. двадцять п'ять других мінус дев'ять других дорівнює шістнадцять других. шістнадцять других це вісім. п'ять відняти три дорівнює два. Разом десять. Отже, значення інтегралу ми з вами обчислили. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.